Добрий день, мої любі малятка! Погляньте, як гарно у кімнаті. У Фросинки і Наталки зацвіли фіалки. Фікуси листаті розкошують в хаті, а на підвіконні фуксії червоні. А гарно у кімнаті, тому що в ній багато кімнатних рослин. А чому їх називають кімнатними рослинами? Так, тому що вони ростуть у приміщенні, тобто кімнаті. Їх саджають у горщики, за ними доглядають. І вони виростають великими та красивими, прикрашають наше житло, звеселяють нас, очищають повітря, збирають пил, а деякі навіть мають лікувальні властивості. Дітки, а які квіти у дівчат? Давайте з вами пригадаємо. Фіалки, фікуси, фуксії. Вірно, молодці. На вашу думку, чому квіти розкошують у домі? Так, вірно, бо за ними доглядають і їм дуже затишно. А як називаються квіти на підвіконні? Молодці! Кімнатними рослинами. Давайте з вами опишемо кімнатну рослинку за такою схемою. Спочатку будемо казати назву рослини. Далі, яке вона має стебло, високе чи низеньке, пряме чи закручене. Розмір листя велике чи маленьке, яку форму нагадують листочки, колір листя та яка це рослина на дотик. Отже, перша рослина – це фікус. У фікуса пряме високе стебло, листя велике, овальної форми, темно-зеленого кольору. Листя фікуса блискуче і на дотик гладеньке. Давайте ще опишемо фіалку. Це фіалка. У неї багато тоненьких стебелинок, на яких розташовані фіолетові квіти з жовтою серединкою. Листя маленького розміру, округлої форми, темно-зеленого або зеленого кольору. На дотик листя ворсисте. Пригадали, як називається ця кімнатна рослина? Спробуйте самі за схемою описати її.
А тепер давайте перевіримо. Це герань. У неї середнього розміру стебло, вгорі якого розташоване суцвіття з дрібними квіточками. Листя середнього розміру, округлої форми, на дотик ворсисте. А зараз давайте пограємо в гру. Яка рослина, на вашу думку, зайва? Потрібно розглянути рослини та визначити зайву. У нас є герань, фікус, подорожник, цикламен. Яка з цих рослин, на вашу думку, зайва? Так, подорожник. Всі решта рослин – це які рослини? Вірно, кімнатні рослини. Наступні рослини: троянда, півонія, тюльпан, клівія. Подивіться уважно. Так, вірно, це клівія. А чому? Так, тому що всі решта де ростуть? Молодці, на клумбі. Наступний малюнок. Тут зображений кактус, кульбаба, симполія, папороть. Яка рослина зайва? Молодці, зайва кульбаба, тому що вона росте в полі. А всі решта – це кімнатні рослини. Зверніть увагу на ці рослини. Монстера, ромашка, мак, волошка. Яка з них зайва? Так, монстера. Це кімнатна рослина. Всі інші – це польові квіти. Я впевнена, що у кожного з вас є своя улюблена квітка. Спробуйте вдома описати з мамою або татом за схемою свою квітку. Дякую за увагу! До нових зустрічей!